Всім привітик! І ви на каналі Veronchik Topchik, з вами я, Верончик. І сьогодні я вам покажу, ну, які пети у нас будуть на китайський Новий рік. Тому поїхали. Спочатку воно буде знаходитися ось тут у нас. І зараз я вам ставлю відео там, де є ці пети. Ну що ж, ось таке у нас відео було. Мені дуже подобаються ці пети. Я надіюсь, що вони і будуть там. Тому всім дякую за увагу, всім па-па!